Я закликаю Дмитра Лубінця, який тоді так реактивно зреагував на вислів Ірини Фаріон, зокрема в ефірі зі мною, де я питала Ірину, чому вона називає воїнів українських тим, ким вона їх називає, не хочу навіть це повторювати. Але радикальні слова націоналістки Ірини Фаріон, яка, до речі, все своє життя якраз боролася за мову, викликало обурення у Дмитра Лубінця, уповноваженого із прав людини, який представляє президента. Зараз Лубінець мовчить, то я звертаюся до нього щодо перевірки телеканалу 1+1 і кварталу 95, як він тоді зайнявся перевіркою нашої програми «Рандеву» <laughs> у зв'язку з тим, що Ірина Фаріон ці вислови зробила, то тепер автори програми, не гості, а автори програми лиють антиукраїнські меседжі. Пане Лубінець, я чекаю дуже на вашу реакцію і на перевірку позапланову як телеканалу 1+1, так і кварталу, який випускає все це в ефір. Всі роки нашої незалежності 95-й квартал, ці малороси ржали з україномовних українців, які зараз квартал перевзувся і раптом трендово став україномовним, де рже вже не з україномовних, а з російськомовних, які намагаються перейти на українську. Причому так цинічно рже.
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, потому что я сіськадовська.
Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны. Если вам не жалко. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Я же вам говорил, Путин вам не указ.
Указ, указ.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Бджолиный король, опять не то, сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Це надання Україні термосу. Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська З Криму.
Так.
Ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
Поки я записую це відео, я вже бачу, що головна редакторка херсонського видання "Кавун Сіті" Євгенія Вірлич подала скаргу до комісії із журналістської етики на канал 1+1 за номер новорічного шоу "Квартал 95". Ну а наша команда чекає реакції Дмитра Лубінця на дії цих просто пі***сів. Я інакше не можу сказати, тому що це просто гидко.